Водія штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на строк один рік. Постановою суду встановлено, що двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року одинадцята сорок за адресою Львів, Винниченка, двадцять два водій Калічинський керував транспортним засобом Citroen державний номерний знак В С нуль сім тридцять два М Т з ознаками наркотичного сп'яніння неприродно для поведінки, що не відповідає, підвищена жвавість. Після проходження медичного огляду встановленого законом порядку медичних закладів з метою встановлення наркотичного сп'яніння водій відмовився, чим порушив вимоги пункту два п'ять правил дорожнього руху та вчинив адміністративне правопорушення, передбачене частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення. Не погоджуючись з рішенням суду першої інстанції, Калічинський подав апеляційну скаргу, який просить постанову скасувати, провадження у справі закрити в зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Свої апеляційні вимоги обґрунтовує тим, що працівники поліції не представились та не повідомили причини зупинки транспортного засобу від його керування. Зазначає, що в матеріалах справи відсутні докази, які підтвердили факт відмови від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. Розповідає, вважає, що дії працівників поліції були незаконними і він таки оскаржив у судовому порядку. Підтримуєте Калічинський?
Так.
Захист.
Підтримуємо.
Слухаємо вас, Калічинський, доповнення вимог апеляційної скарги.
Доповнення?
Так, прошу, підійдіть.
Там, там, в принципі, сказано всі моменти в тій скарзі, е, які були порушення працівників поліції, також е, не було зафіксовано чіткої відмови на проходження.
А що ви маєте на увазі чіткої відмови, скажіть, будь ласка?
Ну, я не відмовлявся, я просто хотів е, вияснити, хто вони є, і щоб вони мені пред'явили свої посвідчення.
Мгм.
Поліцейські мені, де чітко з відео видно, вони мені посвідчення не пред'являли.
Ну, а пояснювали вам, за що вас зупинили?
Ну, пояснювали, я попросив, надайте за ремінь безпеки.
За що? Зрозуміло.
Також не надали мені доказів і не допустили мене до розгляду справи.
Підніміться, ще в мене є питання до вас. Скажіть, будь ласка, ви пишете, що ви оскаржили в судовому порядку дії працівників поліції.
Подав оскарження е, на ремінь, то що вони мені виписали
Що саме?
Постанова.
постанову.
На якій стадії розгляду визначено?
Е, ще в суді поки що.
В якому суді?
Е, в Франківському.
Призначена справа?
Ще не призначено.
Зрозуміло. Прошу сідати. Слухаємо захисника.
Ми не можемо зараз бачити всіх обставин, які нам треба з'ясувати, зокрема законності причини, бо дійсно є оскаржена постанова про по ремню до <clears throat> Франківського районного суду. Крім того, слід допитати працівників поліції, З тих, з тих причин, що ми бачимо по доказах, що вони одночасно без участі підзахисного розглядали і постанову, і складали протокол в автомобілі, вчиняли інші протиправні дії. Тобто треба встановити,
Ну, в чому полягає протиправність? Ви так кидаєте на вітер ті слова, всі протиправні дії. В чому протиправність, на вашу думку?
ну, наприклад, розгляд без участі справи, розгляд двох справ одночасно, вони одночасно,
Ну, складання протоколу – це не є розгляд справи. Це складання протоколу, розглядалася справа в суді першої інстанції.
але вони, так, вони склад-, вони розглядали, вчиняли дві процесуальні дії і, на нашу думку, розглядали дві справи одночасно, тобто складали протокол і постанову без участі е, особи, щодо якої, без роз'яснення прав, без роз'яснення наслідків, без фіксування відмови.
Так.
Коли фіксують відмову, вони повинні роз'яснити наслідки відмови так, е, таких. Вони повинні роз'яснити права, вони зобов'язані були хоча б запитати, чи потрібен захисник, чи забезпечити такого захисника. Просто коли зупинили і закрилися в автомобілі, і потім вже вийшли з написаними постановами без жодних роз'яснень, то до, то до них зараз є дуже багато питань, і ми просимо, щоб суд їх викликав сюди для пояснень, щоб вони пояснили, встановити законність або незаконність їхніх дій, а саме складати.
Зрозуміло. З якою метою? Що саме? Ну, це не повноваження суду по розгляду адміністративної справи. Ви окремо оскаржили, ну, будуть переглядати в Франківському суді.
Ми хочемо розуміти, чи вони складали протокол чи постанову, чому складали не на місці.
Ну, ви оскаржили постанову, як ви не можете зрозуміти, що е, вони складали?
А як вони одночасно складали? А може там три було в автомобілі складено ще якихось процесуальних документів, крім тих двох, а ми не знаємо, ми їх не оскаржили. Так треба їх запитати, що вони там робили без нас.
А природа є? А вони існують в природі? Наразі ви знаєте, що є постанова, так?
На, на, це ми знаємо, так, ми знаємо, що є постанова і так, так, є.
Запасок безпеки. Запасок безпеки. Є. І ви її оскаржили.
Ну так, бо тому що вона складена без участі.
В подальшому склали протокол на вашого довірителя.
Ні, одночасно з постановою.
Добре, одночасно. Ну, одночасно чи не одночасно.
Одночасно?
Ну, то ви так вважаєте.
Це на відео є.
На, на відео.
Ну, та не сперечайтеся.
Це є на відео, бодікамери, вони самі це відео надали.
Склали протокол.
Це одночасно складено, одночасно з постановою.
Протокол склали. Протокол направили до Галицького суду.
Ну і що?
Та, не, та я не кажу, ну і що. Та от ну і що, тому що є рішення суду першої інстанції, яке ви оскаржили. От вам ну і що.
Але, але суд першої інстанції цих обставин не встановляв, не допитував, чисто формально віднісся.
А ви заявляли клопотання таке? Таке клопотання заявлялося в суді першої інстанції?
Ну, суд повинен встановити всі обставини.
Ні, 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 чекайте. Змагальність процесу. Ви заявляли таке клопотання в суді першої інстанції?
В першій інстанції про допит клопотання не заявлялося, тому що не мав захисника.
Чому? Ну і що?
Ну, взагалі порушене було право на захист постійно.
Ну, заявляв клопотання про призначення захисника ваш довіритель?
Тому зараз, якщо
Про виклик?
йому не роз... йому не було роз'яснено поліцейськими прав, тобто права на захист.
А в суді? А в суді? Першої інстанції.
В суді не знаю, чи були роз'яснені, я не був.
Ну, зрозуміло.
Тут теж не роз'яснені, але тут я є.
Зрозуміло. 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 Зрозуміло.
Бачите, як воно є.
Зрозуміло. Да, бачу, я бачу, як воно є. Зрозуміло. То я от хочу все-таки зрозуміти, для чого, яка необхідність є виклику працівників поліції для допиту в судовому засіданні.
Що конкретно вони, які дії, як вони, ті дії, які вони квалі... <laughs> в результатом яких стало як мінімум одна постанова і один протокол, як вони ті дії можуть пояснити в плані законності таких дій, тобто одночасного розгляду двох і більше проваджень, причому користуючись е, телеграмом, причому, як ми з відео бачимо, е, вживаючи якихось незаконних протиправних заходів щодо встановлення особи, нероз'яснення прав, які були причини в них підстави не роз'яснювати, незабезпечення захисника, які були в них причини для того, щоб не за...
Зрозуміло. Зрозуміло. Зрозуміло.
можливо, хтось з них був захисником в формі.
Захисник, я зрозумів. Я зрозумів. Прошу сідати. У зв'язку з тим, що таке питання в суді першої інстанції не обговорювалось навіть, суд апеляційної інстанції відмовляє задоволенні такого клопотання. Якісь доповнення ще будуть?
Немає доповнення, окрім того, що ми не бачимо підстав зупинки.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, якщо доповнення нема, переходимо до судових дебатів. Прошу, Калічинський, що ви просите в судових дебатах?
А, Я прошу, я прошу скасувати рішення суду першої інстанції, е, тому що мене не, ну, по-перше, чіткої відмови не було.
Підніматися треба. І що з ним зробити, з тим рішенням?
Скасувати е, за неправомірністю дій поліції і закрити провадження.
Зрозуміло. Прошу сідайте. Захисник.
Ну, що тут можна сказати? Якщо досліджувати ті докази, що ми бачили, і суд першої інстанції, то поліція пішла складати постанову, в результаті склала протокол. Правильно, вони ж пішли постанову по ремню складати. В результаті склали протокол. Без участі е, підзахисного, без роз'яснення прав, не на місці, а десь в автомобілі, де той автомобіль був, був не, незрозуміло. Інформацію брали з телеграму, який, до речі, С Б У заборонила користуватися ним. Досить цікаво. Дзвонили, консультувалися з керівництвом, тобто при розгляді справи вони не були незалежні по ремні, і взагалі, коли йдуть справу розглядати постанову про <clears throat> порушення, передбачене невикористання <laughs> ремня безпеки, то чому після цього замість постанови складається постанова і зразу протокол по сто тридцятій? Це окремо мало дві процедури бути, тобто протокол підроблений явно і він складений взагалі без жодних роз'яснень, без е, роз'яснень наслідків, без роз'яснень прав. От, дякую.
Ви завершили?
Так.
Нарешті підніматися.
Дивіться, друзі, добрий день ще раз всім. Я так вийшов в ефір, як вже постфактум почало судове засідання. І коротке роз'яснення. З нами є Юрій. Юра, от нагадай, будь ласка, от ти їхав по Львові, по Винниченка, так? І тебе зупинили нібито за непос... що тебе не був пристегнутий ремінь. Ти, я пам'ятаю то відео, ти попросив докази. Я і дивився ці, ти показував та відео е, з бодікамер, тобто там працівники поліції е, не показали тобі свого службового посвідчення згідно статті вісімнадцять пункт третій.
Попросив докази. Ні, на вимогу не показали, так.
Постановою іменем України тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року суддя Судова палата з розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду Головатої з участю особи, яку притягнуто до адмінвідповідальності Калічинського та його захисника, розглянув відкритому судовому засіданні в місті Львові справу за апеляційною скаргою Калічинського на постанову Галицького районного суду міста Львова від двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого року про притягнення Калічинського до адмінвідповідальності за вчинення адмінправопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення, керуючись статтею двісті дев'яносто четвертою цього кодексу, суддя постановив постанову Галицького районного суду міста Львова двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого року про притягнення Калічинського до адмінвідповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення, залишити без змін, а його апеляційну скаргу без задоволення. Постанова остаточно оскарженню не підлягає, повний текст отримаєте до кінця дня.
Це якось кореспондент.
Будьте здорові!
Друзі, ви чули, тобто лишили без змін, так?
А?
Лишили без змін, Юра.
Так.
Тобто, бачите, е, от.
Дивіться, як працює поліція і суди. Поліція зараз штампує отак всім направо-наліво ті відмови і тому подібне. А суди просто бах, вони навіть не хочуть розглядати.
Навіть не розглядали, так.
Так.
Покликати їх в судове засідання не потрібно, не нічого, не, не це, не вважаю за доцільне. Е, нарадча кімната скільки було?
Ну, суддя думає.
Хто засікав секундомір?
Ну да, ми не Хвилину часу, дві хвилини.
Тобто воно вже було, воно було, воно було готове,
Ти по відео можеш потім подивитися.
Та, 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 ну як?
так.
Суддя мав подумати, зважити, то, що, то, що ви сказали там.
Там навіть п'ять хвилин не пройшло.
Вони навіть не розглядали докази, навіть не подивилися, а, ну, ні відео, нічого.
Ну. Та, друже, вже розглянули. Вже рішення.
Вже все.
Вже рішення і перша інстанція, суддя сказав, що перша інстанція права.
Юра, перше правило, за таку коляду грошей не платити.
Юрі, Юрій на рік забрали права.
Друге, в Європу хай вони платять.
Розумієте, але наслідок. От Юрі на рік забрали права, плюс штраф. Е, а поліцейські, які е, не представились, е, не е, цей, без його участі все це розглянули, не надали доказів.
Без моєї участі то все склав. Справа в тому, що я, що я казав, давайте ваше посвідчення, і я не відмовляюсь, надайте ваше посвідчення. Вони надали посвідчення, склали мені протокол по сто тридцять і поїхали. І суд на це закриває очі, от вам наше правосуддя. <laughs> Коротше. Що я можу сказати?
Ну, це диктатура.
Все.
Е, тут хтось пише, ви ужасно підготовились. Слухайте, е, дуже ужасно підготовились, тому що в нас е, з тим, що е, все відхиляють, суд не вбачає доцільності, це відхиляє, це відхиляє, і ви е, готуйтеся далі.
Так, дійсно, ужасно.
Ми у нас просто судді не вміють працювати, забули, що таке закони, і живуть такі, ну, думаю, що їм все дозволено, і їм ніколи нічого не вернеться. Та по кармі завжди прилітає рано чи пізно. Якщо от просто таке ставлення до людей, то як воно по кармі не прилетить в майбутньому?
Людина якась пише, суддя чортополох, е, що він боїться чогось.
Виходьте.
Але це близько.
Знаєш, скільки активістів вже позбавили прав?
Справа, скільки вона може бути? Пару хвилин і все.
До речі, е, ну, виходимо, виходимо з того засідання, каже, зараз буде якась дискусія.
Питання, знаєш, що це і апеляцію подавати в Є С П Л.
Мгм. Ось так, друзі.
Тепер хіба писати на Є С П Л?
Таке беззаконня в нас.
Так.